Ось так у мене проключились огірки. Пройшло двоє суток. І сьогодні я хочу їх висадити по новій технології. Я хочу зробити таку міні-тепличку. Ну і зараз буду вам це показувати. Ось так я розмітив рядочок. Всередині буде канавка, по бокам горбочки. Я покажу, як я далі буду це заповнювати. Ну, ось зробив, щоб була десь отака земляна конструкція. Пролив з усіх сторін, для того, щоб вона трималась. Ну, ось так поки що. Один кінець стреч плівки я намотав на таку палицю і закріпив залізними такими штирками, для того, щоб воно трималося. І буду розмотувати потихеньку аж до кінця. В прошлому році я вирощував свої огірки тільки під білою плівкою, але це теж дало можливість мені отримати раніше врожай. Після того, як огірки зійшли, я зробив отвори, потім вони підросли вже за межі плівки і росли далі вже самостійно. Після сходів получився гарний врожай. Я їх після того, як вони вже почали плодоносити, промульчував. Вирощував я їх як прямо на землі, так і на шпалері. Врожай був гарний, ну, як бачите, огірки були красиві. Ну, це було в прошлому році, але подивимося, що я буду робити далі в цьому році. Ну, ось так, половину я пройшов і по ходу з боків присипував землею, тому що воно чіпляється, одному незручно. Нам саме головне, щоб всередині була канавка. Прижимаємо саму плівку до бугорків. Отак я далі її веду. Рівчачок от так виходить до кінця. Ну а тут, коли вже я на ці бугорки намотую Саму плівку прикидаю зразу землею. Ну ось за допомогою отакої приспособи банка прикріпив до палиці, нагрів її із балона газу, можна чимось іншим, і поробив такі круглячки для того, щоб сюди вже садити насіння, яке проросло із огірків. Ось так виглядає конструкція нижньої основи для посадки насіння огірків. Отак я поробив. Може, хтось іншим способом поробить такі отвори. Я робив ото банка із консервів і нагрівав для того, щоб поробити такі отвори. Ну, далі я зроблю таку луночку і в кожну лунку ложу проключений огірок. Потім беру, присипаю землею потихеньку, помаленьку, беру таку трошки його сирувату. Отак. Потрошку. Ну, а потім пролью це водою. Ну, ось почекав, поки вода впитається в землю повністю, і потім промільчував кожну лунку. От. Так буде виглядати нижня конструкція міні-теплиці. Ну, чорна плівка для того, щоб нагрівалось коріння і не ріс бур'ян. Ну, а тепер буду брати білу плівку і накривати мою конструкцію.
Отак на завершаючому етапі ми отримали таку конструкцію. Як бачите, у нас під низом чорна плівка, зверху біла плівка. Чорна для того, щоб було тепліше корневій системі і не ріс бур'ян. Ну а біла плівка у нас захищає від холоду. Тому я думаю, що огірки зійдуть бистренько і ми будемо мати раніше урожай. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Я буду дуже вдячний і за коментарі. Ну а вам теж гарних врожаїв. До нових зустрічей!